Привіт! Сьогодні я приймаю виклик і запрошую вас разом зі мною навчитися мистецтва прийняття рішень і розв'язання проблем у реальному часі. Отак. Прийняття рішень – це те, що ми робимо щодня. Але іноді це може бути дуже складно з незвички, особливо коли йдеться про важливі рішення, які для вас важливі, що впливають на ваше майбутнє. Подумайте, у житті як особистому, так і професійному ми постійно стикаємося з вибором, і від якого багато що залежить. І правда в тому, що вміння приймати правильне рішення може стати ключовим фактором на шляху до успіху. Одна з найбільших перешкод на цьому шляху – це страх. Страх помилитися, страх невдачі. Я вже про це казав. Страх того, що подумають інші. Страх втратити те, що маєте. Цей страх часто призводить до так званого паралічу аналізу. Коли ми витрачаємо стільки часу на обдумування плюсів та мінусів, що врешті не наважуємося на рішення. Або ж після ухвалення рішення нас починають мучити сумніви. А чи правильно я зробив? Інша проблема – це відсутність чіткості. Ми можемо не до кінця розуміти, а тому не знаємо, який вибір для нас стане правильним. Ще один чинник – це тиск з боку інших людей. Часто різні люди мають свої думки щодо того, що нам слід робити, і ми опиняємося між кількома варіантами, які можуть і суперечити друг другу. І, звісно, варто згадати про інформаційне перевантаження. В епоху інтернету ми маємо доступ до такої кількості даних, що важко вирішити, чому вірити. На щастя, є дуже прості техніки та стратегії, які допоможуть вам стати майстром прийняття рішень. Ось і вирішувати проблеми. Ось кілька методів, які дійсно працюють. Правило 5 секунд. Коли ви відчуваєте, що починаєте вагатися або прокрастинувати, або ще щось, просто рахуйте в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. І дійте відразу. Це дивовижний спосіб подолати сумніви і почати діяти. Дуже Цінна звичка. Друге. Список плюсів і мінусів. Напишіть переваги та недоліки кожного варіанту. Це допоможе вам упорядкувати думки і зробити більш обґрунтований вибір. Ну, це для аналітиків. І розбийте великі рішення на маленькі. Замість того, щоб намагатися зразу зарізати слона, спробуйте його різати по кусочкам. Замість того, щоб намагатися вирішити все одразу, розділіть проблему на кілька маленьких, більш керованих завдань. Це зробить процес значно менш стресовим. І уявлення. Спробуйте уявити, як ви будете вирішувати будь-яку проблему в своєму житті. Починайте з простих проблем, ну, які звичні, які ви вже вирішуєте. Ну, наприклад, сплатити комунальні. Наприклад. Це ж проблема, проблема. Як ви її вирішуєте? От уявіть собі це. І так поступово, поступово. А потім ускладнюйте. Коли уявляєш, ми уявляємо, ми знаходимося в даний час у безпеці. Ну, це ж логічно. А також ви тренуєтесь. Вченими вже доказано. Так можливо навіть тренувати м'язи або гнучкість. При цьому не відвідує спортзал. Просто уявляй вправи, і результат буде скоро. Просто потрохи вирішуй проблеми в уяві. Так і проблеми навчишся розв'язувати, та навчишся концентрації уваги, що корисно для успіху стратегічно. Хочу розповісти історію одного мого клієнта, який зіткнувся зі складним вибором – залишитися на нинішній роботі чи прийняти нову пропозицію. Він довго вагався, не знаючи, як вчинити, але, використовуючи техніки, про які ми щойно казали, він зміг ухвалити рішення, яке було правильним саме для нього. Зрештою, це було справжнім поворотним моментом в його кар'єрі. Він не лише відчув полегшення, але й почав рухатися вперед з упевненістю. До речі, все сталося з моїм клієнтом якнайкращим чином. Отже, сьогодні ми обговорили основні труднощі, з якими ми стикаємося під час прийняття рішень, і дізналися про ефективні стратегії їх подолання. Освоївши ці навички, ви зможете приймати рішення, які приведуть до кращих результатів і ефективнішого розв'язання проблем. І дякую, що переглянули це відео. Якщо у вас є власна історія про важливе рішення, яке змінило ваше життя, напишіть про це в коментарях. А якщо ви хоч хочете дізнатися більше про прийняття рішень, обов'язково підпишіться на мій канал. І до зустрічі!